Фронт на межі найбільшого випробування. Поки світові лідери обговорюють дипломатичні сценарії на сході України, вирішується доля цих регіонів. За даними останніх зведень, Росія впритул наблизилася до захоплення трьох ключових міст, які є фундаментом нашої оборони. Що станеться, якщо ці фортеці впадуть? Який план підготував Генштаб, щоб зупинити просування ворога? І чому наступні 48 годин можуть стати вирішальними для усього 26-го року? Зараз ми розберемо карту боїв, яка не лишає місця для ілюзій. Додивіться до кінця, це повинен знати кожен.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
ЗМІ, посилаючись на звіти аналітиків та військових кореспондентів, виділяють три критичні напрями. Перше – це Покровськ. Це найбільший логістичний хаб, і його втрата переріже основні залізничні та автомобільні шляхи, що забезпечують наші війська на півночі області. Друге – це Мирноград, місто на панівних висотах. Якщо ворог закріпиться тут, під прямий вогневий удар потрапить уся Краматорсько-слов'янська агломерація. І третє – на Запоріжжі, Гуляйполе. Тут ситуація найгостріша через загрозу оточення. Росія кидає в бій усе, що в неї є, від елітних десантників до нескінченних хвиль мобілізованих, використовує тактику тотального руйнування міської забудови кабами та важкою артилерією. Чому саме зараз натиск став таким несамовитим? Аналітики підкреслюють, Кремль поспішає. Путіну потрібен значний успіх на землі до того, як західна допомога у межах нових обіцяних пакетів 26-го року надійде на фронт у повному обсязі. Окупанти ігнорують рекордні втрати в техніці та живій силі. Головна мета Москви – змусити Київ та Захід вести переговори з позиції слабкості, маючи в руках контроль над цими трьома містами. По суті, ми бачимо спробу фінального ривка до того, як весняне бездоріжжя та виснаження резервів змусять ворога перейти до оборони. Але ситуація не є безнадійною. У Генштабі ЗСУ заявляють, кожен метр просування обходиться ворогу у сотні життів. Наші підрозділи перейшли до тактики активної оборони, максимально використовуючи FPV-дрони та роботизовані платформи для мінування шляхів наступу. У статті зазначається, що в районі Покровська та Часового Яру або Мирнограду вже перекинуто свіжі резерви. Ключове питання зараз – боєприпаси. Якщо артилерія отримає необхідний обсяг снарядів, близькість до захоплення, про яку пише ворожа пропаганда, може обернутися для них черговою катастрофою під стінами українських міст.
Три міста, три щити України. Битва за них іде прямо в ці секунди. Ми маємо розуміти, ситуація надважка, але наші воїни роблять неможливе. Як ви вважаєте, чи допоможуть нові поставки західної зброї втримати Покровськ, Мирноград та Гуляйполе? Пишіть ваші думки у нас в коментарях.